Всім привіт, з вами In Crypto. В цьому відео ми з вами поговоримо про новий проект, такий, який був Grass, це його аналог, він називається Dawn. Чому я вам його рекомендую? Адже там взагалі немає нічого складного. З ним може розібратися навіть новачок і в кінці року, напевно, отримати якусь тисячу, а то й дві ю ес ді ті. Коротка предісторія, ви, напевно, пам'ятаєте відео, яке я знімав про проект Grass, в чому була його суть. Ми просто тримаємо наш ноутбук увімкненим, за це ми кожні пару хвилин або кожну годину отримуємо токени проекту Grass. Вже в вересні ми повинні отримати дроп за ці токени. Я нафармив біля чотирьох мільйонів токенів, і зараз по курсу супермаркету, наголошую, по курсу супермаркету, це орієнтовно дві тисячі ю ес ді ті. Я взагалі нічого не робив, просто мій ноутбук час від часу був увімкненим. В проекти, про які я розкажу в цьому відео, майже в десять разів більше інвестицій, тому я рекомендую вам до нього придивитися. Починаємо. Так, давайте для початку порівняємо інвестиції. Ось його аналог, це проект Grass, в який ми теж залітали. Вже скоро маємо отримати дроп, а саме у вересні. Е, тому чекаємо, що з цього вийде, а поки давайте порівняємо. Як бачимо, Grass зібрали чотири з половиною мільйони інвестицій. Е, проект Dawn зібрав тридцять три мільйони інвестицій. Як бачимо, різниця дуже суттєва. Далі дуже х-, хороша ознака того, що проект годний, це ось цей фонд. В свій час він ін-, інвестував в токен Aptos, я думаю, всі знаєте, що потім з ним сталося. Токен полетів до гори і був один, одним з найбільш ростущих в певний період часу. Тому, як на мене, проект реально вартий уваги, в який можна залетіти, і в принципі він не потребує якихось дуже великих жертв. Е, що ми робимо? Ми переходимо за посиланням, яке я лишу під відео, або шукайте його в моєму телеграм-каналі, і встановлюємо собі браузер ось це розширення. Це робиться буквально ось так ось в два кліки. Так, тепер тут заходимо, проходимо елементарну реєстрацію, думаю, кожен розуміє, якби що тут треба робити. І так, ось я створив свій аккаунт, що нам потрібно робити далі? Тут ми можемо під'єднати наші соцмережі і отримати за це додаткові поінти. Обов'язково це робимо, адже це не важко, насипають за це непогано. Далі, ми можемо запрошувати друзів. Е, в чому тут прикол, що тут працює трьохступенева система рефералів. Тобто, запросивши свого друга, ви отримаєте прибуток з нього. Далі, якщо свій друг запросить ще одного друга, ви будете отримувати ще з цього прибуток. І якщо друг друга запросить свого друга, е, ви теж будете отримувати за це частинку токенів. Е, в чому взагалі прикол цієї механіки? Якщо ви працюєте постійно в ноутбуці, або у вас просто вдома стоїть ноутбук чи комп'ютер, все, що потрібно робити, це тримати ось цю вкладку в браузері увімкненою, і за це вам кожні, там, не знаю, пару хвилин, пару годин начисляються ось такі ось токени цього проекту. Чим їх більше, тим більше дроп в кінці ми отримаємо. В принципі, це все, що треба знати по цьому проекту. Поки що немає якихось дуже великих апдейтів. Е, давайте порівняємо її, наприклад, зараз з Грасом. Ось як бачимо, це що в нас по Грасу виходить. Тобто тут теж можна було запрошувати рефералів. Я запросив достатньо. Е, зараз загалом у мене майже рахував майже чотири мільйони корист-, е, токенів.
Е, за них я хочу отримати хоча б доларів сімсот, це для мене було б супер. Але чому, на мою думку, проект, е, проект Dawn вистрілить біль- сильніше? Все дуже просто. Е, як бачимо, інвестиції набагато разів більші. Е, далі, про поки що про цей проект мало хто знає, тобто він не такий розфоршений. Він зараз популярний на ринку США, а на ринку С Н Г і про нього майже ніхто не говорить, тобто це одиниці. Тому зараз можете набрати собі багато рефералів і, в принципі, отримати в кінці хороший дроп. Якось так, ще раз наголошу, все, що потрібно, це тримати ваш комп'ютер хоча б інколи увімкненим, щоб отримувати ці токени. Тут крута реферальна програма, тобто ви можете запросити якогось блогера і отримувати з його рефералів непоганий дохід. Посилання та всі апдейти будуть в моєму телеграм-каналі. Його ти можеш знайти за посиланням в профілі або в коментарях. Дякую тобі за перегляд, буду вдячний за актив під відео, коментар, лайк, підписка. До нових зустрічей!